Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. двадцять п'яте липня дві тисячі вісімнадцятий рік. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома. У Києві команда приймає полтавську Ворсклу один нуль. Кияни перемагають. Все вирішив єдиний м'яч, який був забитий на тридцять третій хвилині матчу, автогол Далку. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Київське «Динамо», Олександр Хацкевич, головний тренер київської команди, чотири два три один стартова розстановка киян, Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Шабанов Кадар, Морозюк, Кіндзьора по флангах, Віталій Буяльський, Сергій Сидорчук. Центральні опорні півзахисники, Володимир Шепелєв, центральний атакувальний півзахисник, Беньямін Вербіч, Вітя Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Полтавська Ворскла, Сачко, головний тренер команди, чотири чотири один один. Стартова розстановка у полтавчан. Шуст у воротах, пара центральних захисників Чижов, Далку, Пердута, Сапай по флангах, Кравченко, Чесноков, Кобахідзе, Ребенок, четвірка півзахисників, Кулач, центральний атакувальний півзахисник та Коломоєць у нападі. Це стартова розстановка полтавської команди. Друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, доволі таки був рівний матч. Кияни були б цікавішими на старті матчу. Кияни на правах господаря. Команда Олександра Хацкевича грала у Києві, на Н С К Олімпійському. До речі, дощило на тому матчі. Ось. І знаєте, моментів, в принципі, таких-то гольових, в принципі, що ні у київського «Динамо», ні у полтавської Ворскли, таких-то явних гольових моментів обох команд не було. В цілому дуже багато було боротьби на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися, тобто, в принципі, таких-то моментів було та й мало. Але кияни дочекалися свого шансу. тридцять третя хвилина матчу. Воротар Ворскли Шуст з м'ячем, намагається Шуст дати передачу. І тут Артем Бєсєдін запресингував Шуста. Шуст вже вибивав м'яч, але Бєсєдін включається в пресинг, перехоплює м'яч, Бєсєдін! Е, порожні ворота в Бєсєдіна, він пробиває Далку, намагався у підкаті вибити м'яч, але Далку не зміг врятувати полтавську команду від пропущеного м'яча. В кінці кінців від Далку м'яч влітає в сітку воріт.
Артем Бєсєдін якраз то прочитав, е, прочитав ситуацію дуже здорово, Шуст якраз то м'яч вибивав, вибив прямо в Артема Бєсєдіна. Бєсєдін також включився в пресинг, відібрав м'яч і пробив е, по порожніх воротах. Ну а Далку намагався врятувати ситуацію і, до речі, був дуже-дуже близький. Але у підкаті м'яч все-таки в ворота залітає, там у підкаті намагався Далку м'яч вибити, але м'яч від Далку в ворота залітає. один нуль. І київське Динамо Олександра Хацкевича забиває гол. Е, намагалися полтавчани відігратися до перерви, але перший тайм якраз то завершується з рахунком один нуль. Перевага якраз то е, київського Динамо. Коля Шапаренко вийде у київського Динамо, всього-навсього буде одна заміна у киян. Гадімян, Габелок, Мисік вийдуть у полтавської Ворскли на другу сорок п'яту хвилинку. Там, до речі, Кравченко на сорок шостій хвилині жовту картку отримав. Ну, тут, знаєте, друзі, ось прям дуже багато було боротьби. У другому таймі полтавська Ворскла намагалася відігратися. Кияни, в принципі, так, так і м'яч, знаєте, Ворсклі віддали у другому таймі. В принципі, команда Олександра Хацкевича якраз то перемагала та один нуль. В принципі, дуже надійно, в принципі, Динамо захищалося. Ось пригадується на сімдесят третій хвилині матчу, там був у Ворскли момент, коли непоганий був удар. Але Денис Бойко так дуже здорово і справді відбив удар від футболіста Ворскли. Дуже здорово і справді зіграв Денис Бойко. Мисік, друзі, якраз то пробивав по воротах, але Денис Бойко відбиває удар Мисіка. О, і, в принципі, знаєте, у Ворскли такі непогані проходили якраз то атаки о, наприкінці цього матча. Але київське Динамо Олександра Хацкевича дотримала ось цю мінімальну перевагу один нуль. В кінці кінців кияни перемагають. В принципі, моментів і справді було дуже-дуже мало, але кияни на тридцять третій хвилині якраз то свій шанс знайшли. Знайшов його Артем Бєсєдін, саме він якраз то запресингував, якраз то воротаря Ворскли, перехопив м'яч, пробив по порожніх воротах, і тут була зрізка Далку у власні ворота. Перемагають кияни двадцять п'ятого серпня вісімнадцятого року Ворсклу з рахунком один нуль. Якщо статистику взагалі то казати, десять вісім по ударах по воротах, перевага київського Динамо, але за ударами в площину, до речі, більше було Ворскли. чотири два, якщо я, друзі, не помиляюся, десь така була статистика. чотири удари в площину у Ворскли, з восьми ударів у київського Динамо з десяти ударів два в ствір. Володіння м'ячем плюс-мінус там рівне, якщо не помиляюсь, там навіть п'ятдесят на п'ятдесят.
І закутуємо чотири чотири. Ну, в принципі, бачимо статистику і, в принципі, доволі таки рівний матч. Доволі таки рівний матч, але кияни знайшли свій шанс. І е, цей гол, звичайно, ще імені е, Артема Бєсєдіна, тому що саме він якраз запресингував воротаря Ворскли, пробив по порожніх воротах. Ну, там далі вже, да, Далку зрізав м'яч у власні ворота, але Далку і справді намагався врятувати ситуацію, але Далку не вдалося цього зробити. Кияни перемагають один нуль, рівний матч. Якщо підвести такий підсумок, то матч був рівний. Але Динамо Київ перемагає, ну і не скаже, що це не по ділу, тому що справді команда Олександра Хацкевича у тому матчі, да, багато терпіла, особливо в другому таймі команда Олександра Хацкевича, але важливу перемогу один нуль команда здобула двадцять п'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Пригадали ми якраз тут, друзі, цей матч. Чемпіонат Української прем'єр-ліги, сезон дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцять п'яте серпня, перепрошую, двадцять п'яте липня. Uh, да, двадцять п'яте липня дві тисячі вісімнадцятий рік, Динамо Київ, Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському. Uh, команда приймала Ворсклу Сачка і один нуль кияни здобули перемогу. Uh, Бєсєдін запресингував Шуста, пробив по порожніх воротах, Далку зрізав м'яч у власні ворота. А побажаємо, друзі, київському Динамо всього самого найкращого, полтавській Ворсклі побажаємо всього найкращого. Ну і вам, я, друзі, від щирого серця би також би хотів би всього самого найкращого побажати. Е, бережіть себе, друзі, найголовне будьте, найголовне, друзі, щасливі. Усім до побачення, бережіть себе, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте, найголовне, щасливі.